Босічка.
Бусь.
Угу. Босічка наша.
Розпаковка.
Розпаковка. Дві величезні коробки прийшло. Одна величезна, одна не дуже. Величезна коробка, то Босічка каже: "Бося, з Америки прийшло щось. Ми перезамовили", каже, бо за велике плаття на Вероніку. Так. Ми перезамовили. Плаття перезамовили одне. Guess. Вау. Пише USA, Америка. Що, серйозно? З Америки?
Ні, з Німеччини.
З Німеччини.
Угу.
Інтересно, це буде добре? Бо ті були два завеликі.
Думаю, це.
Буся дуже любить коробочки гризти. Треба було Маріну Рінальді моє пальто. Зараз ми додамо моє пальто. Розпаковку.
Yes.
Ну, буде інше. Чи той колір пішло, було три червоних, чи той відтінок?
Це рожевий чи це червоний?
Це червоне. Це червоне.
Це точно червоний?
Да, червоне. С.
Чи я бачу, ніби він рожевий.
Ні, ні, то в кульочок. Буся, ти куди йдеш? Йдеш від нас геть? Поскакав.
Відкривати?
Ну да, відкривай. Обережно, якщо що, треба знов повертати. Обережно так відкривай, щоб можна було назад. Да, гарно.
Ой-ой. Ту сторону.
А Буся прийшов назад.
О, це вже нормально.
Да, це, напевно, буде не за. А ну передом покажи, Вірусечка. Да. Приміряєш?
Ні.
Може, йди приміряй?
Ні.
Ну добре, потім, потім. Веронічка, постав сюди, щоб кіт не бавився твоїми торочками. Дай сюди, дай.
Я все замотала.
Постав на місце, бо він зараз буде гратися. Відложи туди далі. Дай мені цю упаковку. Дай, я заберу. Тут нема ніяких.
Це валіза.
Це валіза. Ну, Вероніка собі замовила валізу. Що, будемо казати, що ти кудись маєш їхати?
Ні.
Не будемо, поки що не відкриваємо секрет. У нас є багаж, не ручна кладь, а багаж. І нам треба валізу величезну. Цей раз у нас є два багажа. І ручна кладь до. Бусь, що ти там робиш? Буся, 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 спам'ятайся. Буся, відійди, Буся, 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 Бусечка, Бусечка, красавчик наш.
Обережно, Вероніка, в разі чого, щоб можна було на повернення. Guess. А це звідки? З Америки чи звідки відправка?
Мама, ти хочеш тої Америки, що я не знаю.
Я не знаю. Тут щось пише USA, на тому Guess і не писало.
Germany. Це Німеччина.
Німеччина. Ну, але це може, ну це ж вони виготовляють. Буся, відійди звідти.
А де ти бачиш USA?
Ну, або USA.
А, ну це американська фірма Guess.
Ну, може, там виготовляють. Просто база їхня. Просто може бути в Німеччині. А потім вже по Європі розсилають. Бусічка. У мене є багажна сумка, Вероніки не було. Ми довго-довго вибирали. Були якраз сольди, типа знижки. Ми замовили. Не знаю. Ожидання і реальність. Треба фото прикріпити. Трошки були сольди, бо дуже дорого. Скільки вона? Така ціна біля 300 євро плюс-мінус, а зі знижкою трошки менше.
Це вроді зі знижкою 300.
Ну, я не пам'ятаю. Ну, зі знижкою 300. Може, ні. 300 була повна ціна, але я точно не знаю. Буся, ти куди втік? Ух ти. Вау, вже щось красивеньке. Як діду Любко наш казав. Вау. Вау, Вероніка, ну що, як тобі перше враження?
Завелика що?
<laughs> Велика там. Ні. Ну, 23 кілограми.
Туди я влізу.
Ну, 23 кілограми. Вау, та колеса ще є.
Та й добре, що є.
Вау, величезна. Величезна. Ну, давай, розкривай далі. Давай коробку відніми.
Ух ти, ну та гарний, гарний.
Ну, як тобі перше враження?
Це не зрозумів.
Та велика-велика, бо коробка дуже велика. Ну, точно, 23 кілограми влізеться. Навіть більше влізеться. Ну, там на 23 кілограми заявлено.
Може не відкривати повністю?
Та як не відкривати? Відкривати, а вдруг вона щось не то, за такі гроші 300 євро.
Вдруг брак або ще щось. Ні, ні, Вероніка, там з-під низу ще є. Мусиш перевернути і Ні, не тягни. Переверни, обережно, не поламай. Бач, от є. Може, розріж. Не тягни, шкода. Акуратно. Прийшло до хати прямо. Вау. Вероніка, точно, ти добре кажеш, ти туди влізеш.
Ну.
Дуже
Вони крутиться на місці.
крутиться. Вау, то велика, велика. Треба ще до неї обов'язково, обов'язково той такий чехольчик, бо поломлять зразу, шкода.
Та дійсно по-моєму.
Отут є, отут є. Добре, що є оце.
О, це максимум.
Ручка. Це максимум, та на що тобі більше. А ну дай. Крутиться гарно колес. Ага, дуже зручно. Окей.
Правда.
А де виготовлено? Ну, почитай, Віруся, де виготовлено.
Читай, мам. Made in China.
Китай. <laughs> А тут треба якось розкривати, Вероніка, тут, напевно, код. А ну, дивися обережно. Ручка, вау, ручка така кольору золота, типа Guess пише всюди. Ну, гарно, що сказати? Що сказати? Гарно, гарно. Легенька. Саме основне, що вона легенька. Бо якщо вона десь біля 3 кілограм, то 23, то 20 кілограм можна брати. Guess пише тут. Ну, давай відкривай далі. Тут твоє якось, я не знаю як. Подивись, як то відкрити. Може, на нулях воно, напевно, стоїть код. А інструкція, може, якась є. А документів нема ніяких, Ірусь? Розміри є. Вона важить 2,5 кілограми. Але треба знати наш розмір, бо тут є різні розміри. Мені здається, що наша середня тут 2,99. Який в нас розмір, ти не пам'ятаєш, який ти замовляла? Оце 31, 22.
На 70.
Ну тут.
70 це найбільше.
Ти що, ти думаєш, що тут є 5 кілограм? Ні. Ні, ні, немає. Можна зважити. А ну давай зважимо, є вага. Давай зважимо, скільки вона важить. Насправді.
Я пам'ятаю 77, 71 було.
71 це разом вони мали на увазі. А, є документ, Вероніка. Треба дістати документ. Я не знаю, чи дістану. Вау. Є якийсь документ. А, це на повернення.
Я не можу її зважити, бо.
Чекай, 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 чекай.
Ні, ні, вона не стає, занадто худа вага.
А ну дай сюди. Тако належить. Да, вона важить десь три, біля трьох, тому що ще підлога, то вона важить два, а ні, ні, там пише.
4.
Два з чимось. Це другий розмір. 3,4, але то ще підлога заважила. Я думаю, що вона важить 2,90.
Ні, вона важить більше, вона важить 4. Ну, вона ще не важить 4.
Ні, ні, ні. Ні. Добре. Давай я цей. Та можна поміряти, можу принести
Я ще не знаю, як відкрити, там більше інструкцій немає.
метр. Треба в інтернеті дивитися.
Я не знаю, як відкрити.
А що, не відкривається? Ух ти. Тут ключ. Може, є всередині ключик, Веронічка.
Добре, зараз подивимось.
Подивимося, може, щось всередині є.
А, ясно. Це розширення, мама, це не відкрите.
Шукай ключик. Або як це відкрити? Ану, попробуємо нажати, Веронічка.
Я нажимала.
Ану, покрути щось тут. На нулі, може, покрути.
Угу. Вона має бути по нулях і вверх тягнути. Все.
О, відкрилося.
Бачиш, тут є стрілочка тягнути вверх.
Угу.
Коли воно було по нулях, треба було тягнути вверх, і тоді оці вони виходять.
Угу. Ага, ну добре, давай відкривай. Ну тут дійсно Вероніка може влізтися. Вау, дуже гарно. Гарно всередині, оце гарно. А ну що це відкрий? Отут є маленький.
Це завжди є.
Не завжди. Не завжди. Не всіх є. Ну, гарно, гарно, акуратно. Ти знаєш, є лайфхак, оце можна відчіпати і щось сюди пхати, наприклад, документи. А тут так гарно біле. Ну, це обов'язково треба ще защиту купляти. Спеціально. Поміряти є добре і замовити защиту. Таку сумочку на неї. Вон є якийсь маленький документ.
А тут пише, як користуватися кодом.
От. Але як користуватися кодом, але він всередині. Перше треба було самому догадатися.
Ну так, він, до речі, середній.
Він всередині, ніби був десь зверху. А ну попробую ту середню защолкнути. Резиночку. Оцю, бачите? Чи все добре?
Це вона була защіпнута.
Була защіпнута. І ще там якась є бумажка. Все, гарно, гарно.
Не бумажка.
Ага, щоб не було вологості. Все, а ну давай закривай і ще раз покажемо і закінчимо наше відео. Ти закривай, я йду, знайду бусічку. Де бусічка наша? Божечко, бусічка, ходи, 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 бусічка, ходи, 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 бусічка, ходи. Дивися, бо яка сумка. Ай, боїться сумку. Яка сумка. Ну, гарно, гарно. А ну встань, як вона тобі, до талії чи як? Зручно тобі буде. А ну витягуй, витягуй. Ні. Ну так вона легенька. Ну за ту ручку витягуй. Ага. Так, ні, ні, так ні, так її не повезеш.
Так ні.
Ні. Чотири колеса.
Тільки так.
Тільки так.
Ну, тут не стільки.
Ну все, дуже гарно. Буська, що нападати хочеш вже? Щось принесли до хати. Щось таке принесли до хати. Все, все, відео, все. Всім цьом, бізю, бізю. Буся зараз буде гратися. Буся, бізю, бізю, каже. Буська. Бусічка. Буся. Котик маминий.
Не сховався.
Ось. Бусічка. Кажи, бізю, цьом-цьом лапкою, цьом-цьом.